Христос рождається! Ми зібрали гарний вертеп і вже в другий день ходимо, колядуємо по домівках, по установах. Зараз продовжимо по міських радах, будемо ходити. І це все заради наших Збройних сил України, тому що кошти зібрані ми, ми, ми скеруємо на два автомобілі. Один позашляховик пікап і другий звичайний позашляховик. Ми вже все домовилися, нам лишилося зібрати тільки шість з половиною тисяч доларів. На сьогоднішній день ми вже маємо дві з половиною, ще трошечки допрацюємо. Я надіюсь, всім вертеп сподобався. Якщо хто має можливість, долучайтеся, тому що дуже багато потрібно потреб, які треба закривати, і в тому числі на машини. Маєте можливість дивитися онлайн. Гарного всім перегляду. Слава Україні! Христос рождається!
Мир в країнській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Бог вам в поміч, люди добрі, буду вас благати. Холод, вечір вже на дворі, жінці час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, дозвольте заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. Я радо би вам хотів притулок надати, та немає зовсім мене місця, людей повна хата. Не прогнівайтесь, прошу, за мою відмову, лише й в хліву мене вільно, де осли й корови. Пошукайте інше місце, десь в околиці нашій, щоб було де народитись дитиночці вашій.
Що ви, пане? Якщо можна, ми у хлів підемо, та серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю прошу нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі її простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь силає, і у ніч ту благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись. Радість з неба вам приніс я, народився цар царів, і пречистою дівицю матір взяти захотів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоби в злагоді, в спокою проживали геть усі, ті, хто в Львові і на Донбасі, ті, хто вдома, в чужині.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждались ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Як же ми дорогу знайдем до хатини, що родилась в ній сьогодні Божая дитина, і чи пустить нас до хати свій поклін віддати, його слуги, охорона і Божая мати?
Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні у яселках спить Божа дитина, а Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець, волів й ослів, сину спасу свому.
Що За гомін тут у дворі? Пізня вже година, не дають царю спочити, чия втім провина?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу. Хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в Юдею з далекого сходу. Вони бо Месії вклонитись хотіли.
Я Вальтазар, Єгипту цар і жрець. Блукав я довго в неправдивій вірі, але уже настав її кінець. Фальшиві божества віддав зневірі. Вітаємо тебе, володарю юдей. З далеких ми прийшли країв. Вклонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Я Каспар, я Персії цар. В пергаментах читав я добру звістку, що народитись має усього світу цар у Вифлеємі від Божої невісти. Ми бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя, царя юдеїв, сущого від віку, Отця, Сина Отця Небесного, від діви роджене дитя.
Я Мельхіор, із Індії йду, мудрець і мандрівник із того краю. І віриться, Месію віднайду, бо вже душею й серцем відчуваю, де це місце, земля благословенна, що прийняла цей Божий дар.
Отож, не гаймо часу, несім дарунки Богу Сину. Я пахучий ладан принесу.
А в мене золото.
Мій дарунок мира, ми віднесем туди для нього наші дарунки, бо він є цар.
Цар народився. Народився цар? А хто ж тоді такий є я? Від слів оцих мене кидає в жар. Увесь я наче звір побитий. Всі багатства краю, де лиш око кине, все мені належить, бо я цар єдиний. І ніхто, ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над всім цим маю панувати.
Ходімо, брате, будем царю догоджати, бо і нам при ньому добре панувати. Чи у лісі, чи у полі, в озері, чи в річці, все, що хочем, можем брати, його підопічні.
Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Кожен край, кожен куточок обшукайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно. І дитя знайдемо, помстимося сильно. Кожному, хто хоче скинуть тебе з трону і собі примірить царську корону.
О, яке то щастя мати повну владу і душі всі збирати. Ха-ха-ха, ні? До свого саду. А дитя, <laughs> дитя рожденне не доживе і віку, поки я, я на світі всім оцим владика. Ха-ха-ха. Іродом керую, наче ляльку воджу. І до зла щоразу <laughs> я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сіяв від малого. І врожай я щедрий <laughs> ха-ха-ха, збираю від цього.
Не втішайся сильно, не матимеш влади, його я заберу, і пихатість пропаде вся твоя нікчемна, а дитя рожденне принесе всім радість, і світ буде спасенний.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя ніяк не вдасться врятувати. Світ в пітьмі, розрусі, плаче все створіння, <laughs> та людство в моїй, моїй владі, і нема їм спасіння.
Гріх насправді всюди, в кожному куточку. Та зіткав для світу Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, їсть із середини, і мене прикликає, наче на гостину. Коли я приходжу, життя вже немає, я лиш мертву душу з тіла забираю.
Ми з тобою разом працюємо завзято. Ну навіщо, смерте, ми будемо ту співпрацю ламати? Слухай, ти подумай добре, смерте, влада в нас велика. Ну навіщо нам з тобою <laughs> якийсь небесний владика?
Я прекрасно знаю твої викрутаси. Ти мене не можеш на свій бік стягати. Вся моя робота Богові служити. Гріх себе руйнує, правда буде жити.
Забирайся звідси, сатано, із дому. Служать всі у світі Господу одному. Від сьогодні ти ні панувати не матимеш змоги, ані управляти.
Та добре, добре, добре.
Прошу панство зачекати. Добрий вечір, ясне панство. Давно вас не бачив. Моя Сара вас чекає, а я чуть не плачу. Моя корчма ліпша неба. Є у ній усе, що треба. Є горілка, сало й дівка. Хлопці, що кому треба. Можу все запропонувати, лиш би ви хотіли трошки мені грошенят дати. Моя Сара сама там все робила. Шила, вишивала, три рази переганяла, а воно там бурхало, бурлило, а на рано взяло й згнило. А я думаю, аби не викидати, отой пан точно мене хоче взяти. Сарочку, скоріш до хати, Мошко любить купу грошей мати, будем торгувати.
Мошко, може, досить торгувати?
Тихо, тихо, синцю, я знаю, що ти хочеш звіщати. Ці дурні вирішили до царя Месія Бога і ти поклін дати. Прошу, прошу вирушати. Я ніч не маю проти того, але треба трохи якусь совість мати, йти в дорогу і до мошка не вступати, і ніц не взяти. Та так не може бути. Та Саро, заходи до хати, та дивися, люди хочуть купувати.
Добрий вечір, ясне панство. Ай вай, а, скільки люду! Будуть торги, буде чудо. Може, куплю, може, що вторгую, бо я маю файний крам.
Сарочко, де ти так довго блукати? Я тебе чекати, люди вокупляти, а мене стільки товару в торбі не поміщати.
Мошку, я се трохи запізнила, трохи там торгувала, по дорозі зайшла до наших сусідів.
Ну і що ж там наторгувала? Що ж придбала?
Мошку, ну то я си помаду придбала.
Та яку помаду? Ти що зварювала?
Мошку, ну та помовчи. То мені треба для краси.
На то якої краси? Та ти себе дзеркало віддала? Ти з помадом чи без помади? Тобі на городі лише ворон розганяти і п'яних хлопів з корчми виганяти. А вона помаду купляти. Йой.
Ну що ти таке говориш? Та то я тебе дістати хочу. Давай до справи.
Давай.
Маю й сумці, мандарини, маю і картини, і парфуми. Прошу, прошу пана купувати і своїм газденькам дарувати.
Так, так, треба брати.
А як грошей вам забракує, то не переживайте. Мойша Якович вам заборгує. Але то потім треба віддати з відсотками.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Може, хочеш з нами подорожувати?
Почекай, Мошко не може подорожувати. Мошко мусить за кожного дбати.
За Сарою підглядати. Вона на старість геть здуріла і на свою варгу помаду купила.
Чекай, я тобі щось зараз розкажу. Я як там на базарі торгувала, то біля мене були дві гендлярки. І так гендлювали, та так продавали, що мене ж не дали продати.
Йой.
А во, во дивися, во я їх впізнала.
Гоп-гоп-гоп, Саро, спинися.
Во вони йдуть.
Прошу нас не ображати, гендлярами нас не називати.
Гендлярі, гендлярі.
Ми поважні, чесні бізнесменки. Купили за десять, я продаємо за п'ятдесят.
Кума, та де ви це там діли, та помагайте тягнути той генератор, та боже, як він загнувся.
Та ви чули? Кума, кума, ви чули, кума, ви чули, та я жидівка нас гендлярами називає.
Та які гендлярі, та то чесні бізнесмени.
А ми помаду проплачуємо правду, ми чесні дівчатка.
Та, та ще й З С У помагає, то во зараз продамо ті ліхтарики.
А. Де хто сміє таке казати на нас, ну?
Павербанки, генератор.
А я?
О, кума, чуєте, кажуть, що там зійшла, є такий вертеп, збирає гроші на джип для З С У, то ми там все докладемо трошки.
Ну-ну. Так, так. Чуєте, кума, я чула, що ті люди зі шкла вже не один джип придбали для армії.
Так, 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 я то теж знаю, та, та, ну.
Я чу... Кума, ще купимо парафіну на окопні свічки.
Ну, та, та, та.
Як щось торгуємо, а якщо ще щось лишить, дамо все на сітки. Най баби плетуть, замість того, щоб язиками плели, най сітки плетуть.
Та, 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 тепер вечори довгі. О, о, ви правильно кажете, кума, правильно.
Ну, а я?
Отож, людоньки, одної лишньої кави не випийте, одної лишньої шинки не з'їжте, та купіть той генератор, то навіть стільки не двигає, та такий тяги.
Так, так. Люди, купіть, бо ж рук не чуємо, такий тяжкий, а я. Кума, давайте довго не говоріть, давайте йдіть, розходімося.
Ну, давайте, давайте. Купляємо електричний, е, ліхтарик електричний, зарядний, буде вам блекаут не страшний.
Кума, кума, чуєте, кума, вертайтеся сюди. Кума, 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 дивіться, тут такий пан сидить.
Павербанки купляємо, лі, е, телефони заряджаємо.
Е, видно, що заможний має, має гроші. Генератор трьохфазний, індукційний.
Бензину багато не бере.
Пане, не диркай, не ніц. Пане, п'ять кіл... Я то ще не розумію дуже.
Цілу, цілу адміністрацію освітите, дуже файний, з Німеччини, почитайте, месенджери.
Але казали, що то п'ять кіловат. Стягнете пів Яворова. Пане, пане, від самого Шольца привезли, то вам по секрету кажуть.
Та, дивіться, мене до хати притягнули, не треба ні звідки вести.
Made in Germany. Пане, ну то що, думайте щось, думайте. Будете думати.
Берете, берете. Ой, який файний.
Ну давайте, най той бере.
О, о, то дуже добре.
То добре, що бере. Відчуємо, йдемо далі, бо ще передумає той пан.
Я якось скоро домовили, ну, давай.
А я. Торги добрі нині були в нас.
Вінчуєм вам нині, добрі люди, нехай ласка Божа з вами буде. Кожної днини, кожної години Господь благословить. А клятий москаль нехай згине. Слава Україні!
Колядуємо ми вам завдяки захисникам, захист вашої родини, Збройні сили України. Попереду незворушній пан отаман Залужний. Колядуєм, просим Бога, щоб звершилась перемога. В кожній хаті хай лунає Христос ся рождає!
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не беріть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Не шукайте скарбів на землі цій, не бажайте багатства і слави, бо Господь про вас дбає щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали.
Маєм місію велику – Бога прославляти. В кожній днині, в кожне місто і у кожну хату будемо ступати, щоб предвічного царя людям об'являти. Дякуємо господарі, що пустили нас у теплу домівку. Нехай Ісусик у вас гостює віднині і до віку. Не забувайте про Бога, щоб лиш з ним і до нього вела вас дорога.
Вінчую вас, пане господарю, як вкраїнка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий, кожна в нім година, нехай в щасті процвітає ненька Україна.
Щоб у цьому році ниви процвітали, щоб у цьому році біди ми не знали, щоб було багато нас, і ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Перш ніж, браття, вийти з хати, треба щастя побажати. Всім дорослим і маленьким зичим бути здоровеньким. На потіху всій родині і на славу Україні!
Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе? Поглянь, нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя. Воно ж не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, там у підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Нема ні газу, ні тепла, десь носять воду із Дніпра. Криниці ворог зіпсував, туди людей позасипав. Яке то звірство!
Катування, чи бачив світ таке знущання? Ой Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні. Бабуся плаче, внука жде. Чи ще до неї він прийде? Поглянь, везуть героїв люди, їх більш ніколи вже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, ніж на рану сіль. Поглянь, бійці вже сил не мають, свої молитви до тебе вгору підіймають. Поглянь, отець, коли прийде війні кінець. Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей. Коли прийде твоє добро, прости нас, Боже, не судися, на нас скорботних подивися. Дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати.
І на тому слові бувайте здорові! Христос!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як зайшли, то щось купіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Так, так, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривни, вони дати нам повинні.
Насправді, як ті пісні ми трошечки змінили, відродився наш народ, неспроста. Ми всі прекрасно знаємо, що у нас війна і дуже багато є втрат, велика ціна дуже нашої незалежності, але ми боремося, ми вистоїмо і ми таким чином стараємося на всіх фронтах відборо-, боротися за справедливість, боротися за, за те, щоб підтримати наших військовослужбовців. Ми збираємо зараз на сьогоднішній день на третю роту нашого Т Р О, ем, на джип пікап хлопці просили, і ще один хлопець там ем, просив, я забув, чи то двадцять четверта бригада, знову Яворівська, в них розбили, розбили в бойових діях авто, і ми таким чином будемо, ми стараємося колядувати, прославляти Бога і заробляти таким чином кошти для наших військовослужбовців, для тих, хто тримає для нас небо мирним.
Підтримайте нас, будь ласка, киньте свою лепту для захисників. Будьте добрими, Христос рождається.
А жид збирати, ні?
Дав мені завдання, бо він грає на